Спостерігаючи за тим, як режим дедалі сильніше звужує аудиторію небагатьох опозиційних ЗМІ, які ще залишились в країні, більшість громадян не усвідомлює катастрофічних наслідків цього процесу. Справжня цензура, надійна запорука встановлення тоталітаризму, можлива лише в умовах повної інформаційної монополії. Наявність хоча б одного незалежного телеканалу унеможливлює безконтрольність брехні на інших ста п'ятдесяти. Це, звичайно, не захищає абсолютно від спотворення новин, проте суттєво ускладнює роботу пропагандистів, змушуючи їх до делікатності в цьому процесі. Як тільки впаде остання телебарикада, в делікатності не буде жодної необхідності. Не буде потреби в маніпулюванні громадською думкою щодо обставин, які дискредитують уряд. Такі обставини можна буде просто замовчувати. Звичайно, залишиться інтернет, проте цензура здатна дотягнутися до всесвітньої мережі. Деякі країни, наприклад, Китай та Північна Корея, вже сьогодні здійснюють тотальний контроль за всім інтернет-контентом, а Іран взагалі планує ізолювати внутрішню мережу до дві тисячі тринадцятого року. Величезною помилкою є переконання в тому, що з нами нічого подібного не трапиться. Цензура супроводжувала людство всю його історію, послаблюючись лише на короткі періоди. Сьогодні це видається дикістю, проте індекс заборонених книг, виданий папою Павлом четвертим в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році для інквізиційних трибуналів, був скасований лише в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому. Як далеко може зайти бажання обмежувати та не допускати поширення ідей та відомостей в країні з таким багатим тоталітарним минулим, як наша, складно навіть уявити. Не треба забувати, що на багаттях цензури знаходилось місце не лише для авторів заборонених книг, але й для оповідачів політичних анекдотів. Ну все добре, нехай щастить.